У цьому відео тебе чекає крутий розіграш, але не поспішай. Давай спочатку про саму консоль. І так, PlayStation п'ять – найбажаніша консоль, та ще й настільки, що, будучи представленою ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, армія фанатів консольного геймінгу з нетерпінням очікувала старту продаж аж до листопада дві тисячі двадцятого року. І дочекавшись дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, ніхто прям не очікував, що доведеться або дивитися на пусті полички, або радіти, що тобі пощастило. І так, тоді люди поділились на ось таких от два емоційних лагері, бо через величезний дефіцит щастило, ну, далеко не кожному. І навіть оформивши замовлення в далекому дві тисячі двадцятому році, багато хто дотепер її так і не отримав. Але наразі на дворі дві тисячі двадцять третій рік і у плані наявності стало краще. Ну а щоб розуміти масштаби популярності, то по даним тільки за вересень дві тисячі двадцять другого року на той момент було продано вже понад двадцять п'ять мільйонів одиниць. Ну а на теперішній момент точно більше. Якщо раптом ти не розумієш, чому її так всі хочуть, то PlayStation п'ять це якби потужна консоль, яка пропонує прекрасний ігровий досвід сучасного покоління. Її бібліотека ексклюзивних ігор просто неймовірно круто використовує всі можливості нового контролера DualSense, три де аудіо та сучасну начинку, яка використовується в консолі. Звісно, можливо, вона не на сто відсотків ідеальна, але цьому є пояснення. Ідеальних речей взагалі не існує. Також за такий великий термін з моменту виходу Sony встигла навіть декілька разів оновити нутрощі консолі, експериментуючи з їх розміром та поступово їх зменшуючи. А в останній ревізії це навіть призвело до незначної економії в споживанні, близько десяти відсотків. Так, це не те, на що потрібно звертати увагу у стаціонарного пристрою, але в наш час кожен збережений ват – це вже дуже добре. А якщо менше споживання, це значить менше виділення тепла, а отже менший шанс на перегрів. А ось в цьому плані це вже точно плюс. Тому все як завжди, як з якої сторони підійти до питання. Але вона всім цікава не через нутрощі, а через те, що вона дає в результаті. А це крутий ігровий досвід завдяки цілій купі різних технологій. Наприклад, оновлений тип накопичувачів, які тепер стали швидкісними ес ес ді, дозволяють дуже швидко завантажувати, встановлювати та запускати улюблені ігри, бо це відкрило для розробників нові можливості, коли в грі між певними локаціями тепер може не бути взагалі екранів завантаження. Ну або вони будуть, але взагалі мінімальними. Все, звичайно, залежить від типу гри. А обсягу вісімсот двадцять гігабайт достатньо для більшості улюблених ігор. Я от, наприклад, завантажив десять ігор, які мене цікавили, і ще майже сто п'ятдесят гігабайт було вільно. Додавши підтримку чотири ка розширення, детальність зображення виросла у чотири рази. Головне, щоб розробник не забув додати підтримку у гру. А ще підтримка до ста двадцяти герц оновлення зображення, це додає просто мега плавну картинку і плюс для твоєї реакції. При цьому консоль підтримує виведення зображення аж до цілих вісім ка. Ну, тільки телевізор не забудь придбати для таких розширень. Ну а це все стало доступно також завдяки оновленому процесору та відеоядру. Ну а щоб кайфувати від всієї цієї красоти, тобі в першу чергу потрібен що? Правильно, Контролер. А тут він ще й оновлений і, на мій смак, дуже крутий, ергономічний і не менш технологічний та функціональний. А назва йому DualSense. Це ергономічно покращений DualShock, який став ще комфортніший та, саме головне, отримав більшу батарею, що дозволить балдіти від тих самих God of War чи, наприклад, The Crew два ще довше. Ой, е, <laughs> щось я трошки поспішив, про ігри трошки далі. Ну а найприкольніше, що у нього оновили вібровідгук. Тепер він дозволяє передавати різну частоту вібрації та імітувати такі дрібні деталі, як, наприклад, фактуру поверхні, по якій рухається персонаж, та навіть падіння крапель дощу. А оновлені тригери тепер вміють змінювати опір, коли це потрібно, тому своїми пальчиками ти можеш отримати відчуття натягнення тетиви лука чи опір педалі газу автомобіля. Ну або віддачу курка при пострілах у шутерах. Таке важко передати словами, це краще спробувати. Ну і звичайний контролер, він звичайно крутий, але в мене тут є ось такий от красунчик, який називається DualSense Edge, якого ще більше прокачали та зробили для хардкорних любителів, особливо шутерів. І все починається з нового кейсу, який як космічний кокон, та додає впевненого захисту, якщо любиш, наприклад, носити його з собою. Оновлена по дизайну сенсорна панель, додали дві клавіші еф ен, це для швидких комбінацій, відповідно можна створити різні профілі з налаштуваннями додаткових клавіш під потрібні ігри. Тактильно оновлені задні курки, та тепер у них регулюється глибина натиску. Ззаді також з'явились додаткові клавіші, які міцно тримаються на магнітах і дуже легко замінити. Мені сподобались ось ці великі пелюстки. Також тепер є можливість замінити ось ці от стіки. Фіксуються міцно до кліку, додатково йдуть з різницею по висоті і по ергономічності. Відповідно, це може впливати на зручність. А ще ось ці стіки взагалі можна замінити повністю, і все це дуже легко робиться. Також в комплекті довжелезний кабель ю ес бі, який в оплетенці. Також додали фіксатор для дикого геймінгу при підключеному кабелі, якщо ігрова сесія затягнеться надовго. Ну і все та ж прекрасна вібрація і динаміки, які надають шикарного інтерактиву та допомагають ще крутіше зануритися в ігровий процес. При цьому даний контролер точно не для всіх, але особисто мені він сподобався візуально і тільки через це я його захотів. Навіть не дивлячись на те, що додаткові фішки я навіть не використовував. Але все ж не подобається, що вони замінили ось цю матову частину на глянцеву. Це непрактично. До речі, якраз стандартна гра Astro's Playroom просто прекрасно зможе ознайомити тебе з цим всім тактильно-гаптичним світом PS п'ять та DualSense. І в цілому, щоб кайфувати від ігрового світу та й від консолі по максимуму, то є й інші додаткові аксесуари. Як от навушники з об'ємним три де, спеціальна камера для відслідковування твоїх рухів та відтворення їх у грі, та навіть звичний пульт керування, бо ця консоль не тільки для ігор, а й для звичного відпочинку, наприклад, для перегляду улюблених відосів на YouTube від Техно Їжака, Чи тих самих улюблених фільмів та серіалів на Netflix. По іграх, то на мій смак все дуже навіть круто. По-перше, як по їх наявності, думаю, не секрет, що PlayStation якраз обирають і люблять за те, що в неї є круті ексклюзиви. Так і по продуктивності і графіці, бо я вже казав, чому стало в цьому плані краще. А що стосується цін, то на деякі ігри вони все ще не дуже то й приємні, але є такий прекрасний спосіб, як підписка. Якщо взяти максимально доступну, яка вартує триста шістдесят дев'ять гривень на місяць, то ти отримуєш доступ до такої великої кількості ігор, де з них тільки одна може коштувати дві тисячі гривень. А за місяць точно можна награтися у більшість, ну або у ті, які подобаються. Ну а мінус буде тільки у тому, що ігри будуть доступні тільки при подальшій оплаті підписки. До речі, якраз через цей аспект я особисто всім раджу брати версію саме з Blu-ray дисководом. Бо ігри можна буде, наприклад, брати на прокат, або, наприклад, придбати, пройти і продати. Користуйся таким лайфхаком. Дуже сподобалося, що є спеціальний додаток Компаньон, через який можна віддалено завантажувати ігри. Також бачити статус про те, чи вони вже завантажилися та готові до гри, щоб по сто п'ятсот раз не перевіряти це самостійно. Також обов'язково в налаштуваннях увімкни включення телевізора разом з запуском PlayStation, бо це капець як зручно в один клік запустити все разом і не тикати в купу різних пультів і кнопок. Ну і обов'язково не забудь взяти як мінімум ще один контролер, щоб з друзями міг залипати. Та й глянь на інші аксесуари, раптом щось сподобається. Провівши прекрасні дні у компанії з PlayStation п'ять, точно можу сказати, що її не дарма очікували фанати. Ну а дивлячись на те, що у мене була PlayStation чотири Slim, то я точно помітив ось цей от приріст. Та бачу, що це якраз той апгрейд, який вже прийшов час зробити тим, у кого старіші версії, та перейти на новий рівень ігрового задоволення. По-перше, якщо ти якраз збирався оновити свою стару, чи у тебе буде це якраз перша PlayStation, то всі посилання для її придбання я залишив під відео. Бо, звичайно, що краще, коли можна придбати у перевірених магазинах, як от Tehno Yizhak. По-друге, я знаю, що є ще й інший лагер консольного геймінгу, куди вхід можливий тільки з Xbox. Тому вона в мене також вже є, я все тестую. Ну а щоб не прогавити дане відео і всі інші, які будуть не менш цікавими, то не забудь підписатися. З тебе вподобайка, підписка, донат на зе ес у і до зустрічі! Ну і для найтерплячіших, які додивилися до кінця відео, про розіграш мало не забув розповісти. Розігруємо три дуже крутих гри: God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West і FIFA двадцять три. Ну і для того, щоб взяти участь, потрібно всього підписатися на канал і в коменти написати, яку гру хочеш найбільше. А далі тільки сподіватися, що саме її тобі і пощастить виграти. Якщо до моменту розіграшу їжаків на каналі буде більше тисячі, то і призових місць буде більше. Тому обов'язково ділися цим відео та посиланням на канал з друзями, тим самим збільшуй шанс на виграш. Ну а деталі та терміни розіграшу в описі під відео. Бажаю тобі перемоги, як і нашій Україні. До зустрічі!